Гей, плине кача по Тисині, плине кача по Тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Гей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав.
Ей, плине кача у потисині.
Шановні присутні, дорога родина, страшні звістки про втрату бійців продовжують надходити в нашу громаду. В російсько-українській війні обірвалося життя нашого земляка, солдата Андрія Андрійовича Музики. Андрій народився в селі Рогізна 31 грудня 1974 року. Там пройшло його дитинство. Там він навчався в школі. Здобувши базову середню освіту, вступив до Володарського професійно-технічного училища номер 27. Вивчився на тракториста-машиніста. У 1993-1994 роках проходив строкову військову службу. Створив сім'ю. Жив в селі Городище-Пустоварівське та працював на місцевому цукровому заводі. 28 червня 2023 року Андрій Андрійович став у стрій українського війська та боронив батьківщину від російських терористів. 12 жовтня 2023 року під час виконання бойового завдання поблизу Вугледара Волноваського району Донецької області, відданий військовій присязі на вірність українському народові, мужньо виконавши військовий обов'язок в бою за Україну, її свободу та незалежність, загинув наш земляк, солдат Андрій Андрійович Музика. Дорога родина, щиро співчуваємо та розділяємо біль утрати. Всією громадою схиляємо голови у глибокій скорботі. Нехай Господь дасть вам сили пережити страшне горе. Вічний спокій душі та слава Андрієві. Герої не вмирають. Слава Україні!
Героям слава!
Герої не вмирають! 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 Слава Україні! Героям слава!